Ну, hello! Це подкаст, який народився тотально з імпульсу, тому що я хочу ділитися, говорити більше як психолог, не тільки в такому офіційному, серйозному форматі, а й просто на потоці. Я буду говорити про те, що турбує мене як психолога, мене як людину, мене як жінку, про те, що турбує мене не тільки про проблеми, які я сама вирішую, буду говорити про запити, які вирішую для клієнтів, звісно, нічого не називаючи, максимально без цензури, легко, для того, щоб, проводячи час десь в дорозі або за якимись справами, ти міг і могла, і ви могли дізнатися більше про психологію, про свої відчуття, можливо, задуматися, як до себе прислухатися більше і як стати своїм найбільшим фанатом. До мене навіть прилетіла бджілка. Я думаю, що це означає, що цей подкаст точно буде успішним, бо він на такій солодкій і, і позитивній енергії. Насправді, на сьогодні я виписала собі ось таку тему – подкаст про вдячність і імпульс від кохання, але паливо – це саме кохання до себе. Вже поясню. Я зрозуміла, що проєкт от «Я свій найбільший фанат» я створила на імпульсі, на імпульсі м, кохання, насправді. Я його створила на імпульсі того, що я познайомилася з дуже класною людиною. Е, як мені здавалося, ця людина не до кінця усвідомлювала, наскільки вона класна. Е, і мені даже кілька разів хотілося сказати, що, Боже, якби світ тільки знав, да, який ти класний, в тебе був, було вже мільйон фанатів. І, і знаєте, я мене настільки торкнули одразу ці стосунки, що мені здавалося, що, Боже, я готова бути найбільшим фанатом, знаєте, цієї людини і, і, і підтримувати, і, і бажати розвиватися. І от на цьому імпульсі любові я подумала, що але ж дуже важливо бути ще й найбільшим фанатом для себе самого і самої. Що дуже часто до нових дій, нових проб, нових взагалі проєктів нас спонукає кохання як імпульс. Це щось, що може дати нове натхнення, це щось, що може дати якийсь новий світогляд. Так само, як подорожі, це все дає нам такі імпульси. І імпульси в нашому житті ми можемо брати з зовсім-зовсім різних речей. Я от сиджу, дивлюся на ялиночку, вона красива, запах дає, погода класна, ми купили нові матрасики. Да? Дуже багато речей може дати нам імпульс до дії.
Але ну, ми ж як механізм, та, я не знаю, як машина, як літак. Я не знаю, з ким ви себе асоціюєте, але будь-якому виду транспорту потрібно паливо. В тому чи іншому вигляді, не знаю, може ви електрокар, але вам все одно потрібно паливо і джерело енергії. І це джерело енергії – це, власне, любов до себе. Тільки на любові до себе ми можемо довготерміново їхати а, та просуватися, йти вперед без шкоди для свого організму. Тому що мене дуже лякало, що якщо я буду... Я раніше, от я пам'ятаю, що в двадцять другому році, на початку двадцять третього року я працювала настільки інтенсивно, я працювала настільки багато, я настільки рвалася вперед і була цим досягатором, що пізніше в мене стався такий дуже сильний провал. Тобто я вигоріла настільки, що прям відчувала депресивні стани, насправді. Мені нічого не хотілося, мені взагалі не хотілося вставати. Ну, я не бачила сенсу працювати далі. Да? І чого не вистачало? Імпульсів було дофіга. Результати були, але паливо закінчилося. Тому що імпульс нам дає тільки такий ривок, ми на ньому можемо стартанути. А довго, розмірено, послідовно, гармонійно йти ми можемо тільки на паливі, яке є в нас, тобто на ось цій любові до себе. І якщо от десь зараз, да, можливо, вам не вистачає мотивації, натхнення, не вистачає ось цього імпульсу, то воно дуже класно працює навпаки зі сторони любові до себе. Тобто спочатку треба знайти паливо, на якому ви зможете, нехай не реактивно, але потрошечки просуватися. І як тільки ви будете потрошечки просуватися вперед, вам ці нові імпульси теж будуть з'являтися. Я от, наприклад, коли в мене сталася та, ця депресія, це вигорання, в мене був тоді дуже складний стан, і через там я дала багато грошей колишньому партнеру, взагалі, то був час, коли я всім навколо роздавала багато грошей. А в мене реально закінчилося паливо. І я почала слухати медитації, бо я не розуміла, звідки мені брати імпульси і енергію. Бо ти прокидаєшся зранку, І розумієш, що ти в сраці. От реально, ти прокидаєшся зранку і розумієш, що ти в сраці. Що тобі треба вибирати щось, вирішувати, знаходити, причому не на якісь глобальні ідеї, а на просто тупо функціонування. І на такому стані треба шукати не імпульси, а паливо. Для мене таким паливом стали от медитації. Я тоді їх почала слухати і почала потрошечки зрушуватися, та, от, стартувати з місця. Не реактивно, а просто спокійно їхати. Тому, ну, чесно, я би радила зараз пошукати, що для тебе могло би зараз стати м, таким додатковим паливом. Паливо – це любов до себе. Як ти можеш проявити любов до себе? Хто тебе надихає звертати, повертати увагу назад на себе? А що я відчуваю? Якщо, наприклад, я тобі цим відео, да, теж я хоча б якийсь дала імпульс, щоб дослухатися до себе, запитати себе, а що я відчуваю? Я буду дуже-дуже рада. От в мене там, наприклад, ремонт у сусідів, і, чесно, навіть це мене не зупиняє знімати вам подкаст, тому що мені дуже, дуже хочеться цим поділитися. А, і це зовнішні обставини. Вони там щось оруть і викидають. Але в мене багато зараз палива, і в мене зараз багато імпульсу. В цій комбінації є ось цей стан. Але до стану палива, да, ось, ось цього любові до себе, постійного пошуку того, що тебе повертає до любові до себе. Дуже важлива частинка цього ще вдячність. І я впевнена, що ви вже багато чули про те, що треба практикувати вдячність, про те, що а, треба прописувати, вести щоденники вдячності. І я вам скажу, що мені ще в двадцять першому році психолог рекомендував, рекомендувала вести щоденники вдячності. Чи я їх тоді вела? Чесно, я пробувала. Я пробувала і починала раз за разом вести щоденники вдячності. Але у мене не виходило. Чесно, я починала і просто от далі не могла вести. Можливо, в мене була якась от внутрішня блокада. Можливо, ну, я вже зараз знаю, що не існує такого поняття, да, як лінь. Тобто все це якась внутрішня блокада. І, і дуже складно почати висловлювати вдячність, вести вдячність, коли ти не відчуваєш, що ти сам собі вдячний і що ти для себе взагалі готовий виділяти час. Тому для мене вдячність прямо зараз, вона не в тому, щоб просто прописувати постійно ці щоденники вдячності вести, не в тому, щоб там для показу комусь, та, там, писати оці, знаєте, пости роблять, наприклад, там серія вдячностей. А, а знаходити таке просте завдання, знаходити кожного дня одне маленьке дякую в живих розмовах. Мені це супер. От, точніше, я це спочатку почала робити, а потім усвідомила. А, тобі подала людина чашку, ти свідомо кажеш дякую. Не автоматизовано, а свідомо. Дякую. Тобі принесла щось людина, свідомо сказати дякую. Я думаю, що в наших культурах е, таких, ну, теж досить вічливих, та, от я зараз живу в Польщі вже багато років, і в поляків спілкування дуже формалізоване. Тобто от в них форми вічливості, дякую, будь ласка, прошу і так далі, вони вшиті дуже сильно в саму мову. Але чи вони це використовують свідомо? Ну, я не думаю. І теж все-таки в нашому там якомусь пострадянському, радянському вихованні я помічаю, що ці форми вдячності, вони досить формалізовані. Тобто дуже рідко я відчуваю, що людина дійсно вкладає свідомо посил в цьому дякую. І я би радила спробувати а, просто один раз в день казати дякую свідомо. Тобто зупинятися і прям давати людині цей посил. Блін, дякую. От ви можете зараз навіть відчути, чим відрізняється дякую від дякую. Та, у нас є такий внутрішній посил, бажання віддати. Спробувати просто один раз на день помічати щось таке, не помічати когось, хто вам приносить, відкриває двері, подає. Якщо це буде даже людина в магазині, яка вам там видає решту або дає чек, посміхнутися з імпульсом. Спробувати вводити в своє життя вихідний імпульс, тобто коли ви даєте імпульс. Та? Якщо прямо зараз от ви не відчуваєте, як до вас заходять імпульси, от не відчуваєте натхнення, та? Цей імпульс можна спочатку випустити вперед, дати його іншій людині. А це та от така частинка, яку я хотіла дуже розповісти сьогодні. Я дуже сьогодні саме, я думаю, короткий з тих подкастів, які взагалі будуть, самий спонтанний, я не фарбувалася до нього, тільки я вчора лягала спати і записала собі в план на день подкаст про вдячність, імпульс від любові і про паливо, що це є сама любов до себе. І я дуже хочу, щоб Якщо вам дійсно подобається, відкликається такий формат. Якщо ви сьогодні щось для себе взяли, щоб ви мені написали, теж відправили мені імпульс. Я відправляю щиро багато імпульсу вам. Якщо вам відгукується, буду рада почути взаємно. А зараз починається такий класний, теплий, красивий сезон, і я хочу записувати такі подкасти частіше. Я дуже хочу ще, вже це я вже за сьогодні придумала, щоб запросити когось теж із гостей сюди, на цю качалку, <laughs> я не знаю, на цей диван, сюди на гойдалку до себе когось із гостей, щоб ми так само могли поділитися своїми відчуттями і більше говорили про свої відчуття. Я зрозуміла, що для мене велика місія – це щоб більше людей думало про свої відчуття. І коли ти починаєш задумуватися про свої відчуття, це просто питання часу, коли ти почнеш приймати рішення найкращі для своїх відчуттів. Тому дуже вам дякую, що були зі мною ці, я не знаю, скільки знімалося, тринадцять хвилин. Пишіть, як вам такий спонтанний формат. І до зустрічі в наступних подкастах. Па-па!